Всім доброго ранку, любі друзі, мирного неба вам, віри, надії та Божого захисту. На основі світобудови стоїть Слово Боже, а відкидання Слова Божого стало приреченою глобальної катастрофи та суду Божого на землі за гріх і непослух. Біблійна історія – це реальність, доведена науково, часом та очевидцями. Бог дав Ною откровення, інформацію, Слово Боже. Ной прийняв це Слово Боже і врятував себе і свою сім'ю. Откровення помогло йому вижити, і сьогодні врятувати нас може тільки Слово Боже. Якщо ми будемо пізнавати Бога через Його Слово і будемо виконувати Його, то Господь врятує нас, тому що Слово Боже незамінне вчора, сьогодні і навіки. Нам необхідно зберегти Слово Боже і жити по ньому, щоб врятуватися, як Ной. Амінь.